Пучку геть! Пучку геть! Пучку геть! Пучку геть! Ні свавіллю депутатів! Ні свавіллю депутатів! Ніжин, виходь! Ніжин, виходь! Ніжин, виходь!
От розкажіть, як це все відбувається.
В основному діти.
Діти.
Діти в основному.
Тобто нема 20 років, да?
Да які там 20 років? По 14, по 15, по 16 максимум год. І не знаю, що вони там, чим їх поять, що діти виходять тут наче бешені. Молодіж кончає, да і все.
А драки часто тут бувають?
Постоянно.
А міліція як реагує?
То бензину нема, то приїжджають, коли вже побили всіх.
А
Вони зараз приїхали, бачите? Коли тот люди вийшли, вони приїхали. Коли треба, тоді вони не приїжджають.
Ну, то який ви вихід з ситуації бачите?
Які ограничать роботу нам. Ми ходили в горисполком, вже і в прокуратуру, і в Чернігів скрізь писали. Кирсанов сказав, я вам обіцяю, кафе буде закрито. Ну не закрито, а до 10 часов. Ну хай до 11 максимум, я вважаю. А потім все закрилось, тому що...
Пучку геть!
Пучку геть! Пучку геть! Пучку геть! Пучку геть!
Бо раніше ж тут казали, що розширять, там що-то якусь дорогу должны були розширити.
Так що розширять? Ну що розширять? Таксі стоять, відкривають двері і сигналять на всю катушку. Тобто грає музика.
Отам все забито машинами легковими. Вони маячки знімають і тут так вертеп. Потім виходять, морди один одному пішли.
Ну а мусора не оставляють?
А мусори вон, получають своє і стоять. Визиває. Пучка ця визиває.
Ні, так не мусора, а ну, не міліцію.
Це ось, Це що він оце ось зробив вже концлагерь. Так нема, а то ж було, тут не можна було вікна відкрити, тут туалет общественний. Відкриваєш окно літнього времени, так тут дихати нічим взагалі.
В під'їзді те же саме.
І в під'їзді так само.
Те же саме.
Ну тут, а там же в під'їзди ходять, так?
Так,
Туди далеко йти, тут ближче.
Ні, ну зараз що загородили.
Люди бояться, вже йдеш додому, в свою квартиру, і не можна пройти, тому що знаєш, що тебе можуть зараз побити.
Уроди тут, уроди, їх треба істребляти, подонків.
А вони їх охороняють.
А вони хто ото охороняють?
Ну, вони приїхали.
Чого ви поприїжджали? Ви коли приїхали, як тут бойня йде, коли дітей наших убивають. Так вас тоді хер визовеш. Подонки ви.
Бандити! Міліція! Одна коаліція! Бандити! Міліція! Одна коаліція! Бандити! Міліція! Одна коаліція! Бандити! Міліція! Одна коаліція!
Бандити! Міліція! Одна коаліція!
І не можна нічого добитися.
Так як виконком обіцяють там щось зробити.
Нічого виконком, він обіщав, три сесії обіщав.
Кирсанов сказав,
А тоді хай ви й не ходіть сюди, і нічого
що буде зроблено.
Хто такий Кирсан?
не буде.
А хто такий Кирсанов?
Регіон.
Ну, регіони, бандит.
Хто такий? О, ну так і що ви тоді чекаєте?
Він обіцяв, потім проплатили йому все, він вже все закрили.
Скільки можна іздіватися над оцим народом нещасним?
Щоб
Скільки можна іздіватися?
Поки партія регіонів буде
купити за такі суми, взяти кооператив, заплатити.
І от міліція, от підходьте, чого ви боїтесь підходити, чого ви народа боїтеся? Підходьте, чого ви там стоїте?
Щоб навіть продати квартиру в домі, не можна, тому що ціна зразу нереальна, потім продати там квартиру.
Підходьте сюди, і ми вам будемо розказувати, як ви до нас їздите, які ви міри приймаєте. Підходьте, ну чого ви стісняєтесь? Ви ж за народ, правда? Ви не за оцих бандитів, ви за народ. Підходьте, пожалуйста, до людей, хай люди вам розкажуть. Як ми живемо, як ми живемо. Ви скажіть, от у Нежині, хоч де-небудь, ви бачили, щоб отак у жилому районі, отако, квартира, було таке бедлам. Ви бачили таке чи не бачили? Що ви дивитесь на мене? Як на врага народу. Це таки остається, що взяти бензину, облитися і спалити. Так аби ж це помогло, я б облилась, мені вже все одно. Я не живу, я существую, ви розумієте? Существую. У мене вже крик душі. І ніхто ніяких мір не приймає.
І діти, тут діти, в основному діти. Діти пропадають, це наше будуще.
Ось вашу ж міліцію ту ніч тут убивали.
І ваші, де гарантія, що ваші діти не прийдуть сюди?
Тоді ваші приїхали, почали бити.
І тут їх накачають наркотиками.
Тоді дитину повалили. Може, він і там неправильно щось зробив, я не знаю, що він зробив. Сніг, мороз, його у светрі положили, ногою стали. Лежи, дитя, лежи, воспалення легких буде. Но зато ніхто міри не приймає, ніхто, ні єдиний чоловік не прийняв міри. Ми скільки тут живемо, стільки ми тут і страдаємо. Коли був тут магазин, ми були всі за. Валя, скажи.
Да.
Ми були всі за. У нас хорошо було, магазин вийшов, магазин. Тепер, що абсолют і ще святковий плюс. І там горілка і оце таке робиться.
Там горілка лється цілу ніч.
Що нам робити? Куди нам звертатися?
Уже куди тільки не то.
Ви должны охороняти народ. Хто дозвіл дав? Ну, ви ж правоохоронні органи, ви ж знаєте, хто дав дозвіл.
Всі кафе закриваються в 11.
В 11 кафе закриваються, а тут приходять
А це в жилому районі, в домі, в квартирі.
до 3 ночі.
після 11, зараз скільки часов?
Всі, весь з'їжджається весь Ніжин, всі п'яні сюди.
8? Дивіться, нема нікого, правда?
І дітвора з'їжджається все.
Закрито.
Це студенти і студенти.
Як тут такі... Це ми живемо в аду. Ведеш дитину в садик, виводиш із під'їзду, калюжа крові. Дитя питає, а що це таке, бабушка, що це таке?
Позавчора вибивало, там об плиту били головою. Позавчора буквально.
І нема, ну куди нам звертатися? Куди нам звертатися? Ви скажіть, ви.
Кірсанов сказав, ми все ограничимо до 10 часов. Оце на цьому все закончилось.
Ми не кажемо, щоб він закрив. Хай він не закриває, хай він режим роботи змінить.
Поки не проплатив йому гроші. Заплатив гроші і все. А в його гроші хватає, воно платить усі.
І от дивіться, вас ось ціла латая стоїть, я не бачу, що й ззаді стоять. Це ужас, преступників зараз будуть брати. Зараз будуть брати преступників.
Та ні, ми тут.
А тітушок ви не привели?
Ні, ми тут для того, щоб ви між собою не побили.
Ні, ми між собою не поб'ємося.
Ми не
Галя, это все бесполезные твои, это люди, которые ничего не сделают и не хотят сделать.
Лучше ви приїжджали, коли.
Да, вот, правильно, Валя.
Это
Ну, депутат, а як? Він депутат Ніжинської міської ради. Як це, який депутат? Звісно, депутат. Щоб у 60 год купити квартиру, от такі гроші при совєтських временах ще віддати. І в 60 год зайти на чужу квартиру мені. Тому що онкозаболівання, не можна тут жити. Не можна віддохнути, не можна больному чоловіку.
Не тільки больному, не дітям нікому не можна.
Да, здорово.
На дітей нападають, на всіх. Визиваємо скору помощь, приїхала до мене скора помощь, отам стояла.
До того такого нормального времени.
Тому що під'їхати не можна. Тут таксистів відкривають двері, музика на всю, і нічого їм не можна вказати.
Воно практично, якби як кафе не мішало. Нам мішають розборки і таксі машини. Б'ються ночами.
Така драки.
Б'ються ночами. Ти спиш, отака, кажу, спиш, сидиш у хаті, отака голова.
Скільки просила, Ігор, пожалуйста, ну зроби що-небудь, щоб тут не було стоянки таксі.
І треба їхати на роботу. Хай робить до 10, до 11, хай працює, ніхто проти нічого не буде. А таксі, вони стоять прямо на ступеньках у нас. Як зробить замічання, так каже, яко ти хера ходиш, я в під'їзд не можу зайти. У свій, бо він машиною став прямо на ступеньки. Оце нам усе мішає. Це не жизнь.
І, кстати сказать, маячки знімають, і тут, що хочеш, то й роблять. Потім бере.
Та колись ось драка була, та міліція приїхала, а ті, що билися, кажуть, так, тихо, тихо, тут вони самі розбираються.
Правильно.
Все.
Дітей убивають, міліція поїхала.
А вони ні, вони не поїхали, вони отак рядом коло машини з усіма стояли, а вони його одного били. Він уже голий у снігу качається, вони його б'ють. І міліція рядом стоїть. 4 чоловіка.
Так, а коли позавчора ж міліцію казали били.
Та це не позавчора, а тиждень назад. Ну ви не
Пучку геть!
Да він навіть не вийшов, він до...
переживайте, виконуючи.
Пучка, вилазь! Пучка, вилазь!
Пучка, вилазь!
Пучка, вилазь!
Пучка, вилазь! Да, по-перше, треба перевіряти, щоб малолеток тут не було, дітей не
А цього ж нема, цього нема.
Поначалу скільки цих
було.
А це для кого відкрите?
міліція ходила, ходила міліція, там прохожується.
Для малолеток відкрите.
Тепер вже нема нікого. Убивають дитину, нема нікого. Ну нема, я не знаю. Чи вас там штат уменшили, я не знаю, що там.
Уже ж діти живуть, інваліди, все, бабушки, дедушки, это просто невыносимо.
І поживу у маминій вілі.
Поговорим по глупости.
Пучку, геть! Пучку, геть!
Я вважаю, міліції вина, ставлю на міліцію в тому, що ніхто не контролює, хто сюди ходить.
Пучку, геть! Пучку, геть! Пучку, геть! Пучку, геть! Пучку, геть!
Чого для цих нормальних країн
Пучку, геть!
От ви напишіть завтра докладну, що ви приїжджали сюди, що люди виступали, що дійсно, дійсно ви скажіть, що це не...
приходить міліція по документах. Нема 16 років, він не може сюди попасти, чи 18.
Сюди не приїжджає, ребята, стріляють просто, це що, Нагорний Карабах? Чи що?
Добрий день, хлопці. Ви журналісти? Хочу вас попитати, ви скажіть, а ви маєте до цього мітингу якесь відношення?
Ні.
Так а ви берете в ньому участь?
Ні.
Ну просто ви так на кругами тут ходите. Так у нас є підозра, що ви тут теж якусь участь берете, ні?
Да ні.
А ви так на Табаско ходите сьогодні?
Ні.
А ви тут живете в цьому районі?
Да.
А де, в якому будинку?
Ось в цьому домі.
А вам абсолют Табаско заважає жити?
Ну не дуже. Ну так. Буває і заважає, буває і ні.
Так а ночі тут нормально? Ну, драки, то все як положено.
Ну да.
Я вам обіцяю, три рази ходив. Я вам обіцяю, що буде прикрито до 11 часов. І закрить.
Пучку ми повернемо! Пучку ми повернемо! Пучку ми повернемо!